Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну вже половина квітня, спека неймовірна. Це температура б'є рекорди, аж зашкалює. Ви розумієте, що в таку погоду волога з ґрунту випаровується тонами. сім-десять міліметрів за добу ми можемо втрачати. Це по різним даним. А точно важко сказати через те, що залежить це від ґрунтів, від регіону, від схилів, від родючості ґрунту, від багатьох чинників. І тому, друзі, оскільки ще дуже багато сіяти, особливо просапних культур, соняшника, кукурудзи, та і соя попереду. Ну, сою вже хтось почав сіяти, але в основному ще необхідно досівати кукурудзу, досівати соняшникові поля, площі, потім вже приступити до сівби сої. Але, друзі, необхідно сьогодні вже намітити програму по збереженню вологи в ґрунтах. Через те, що, як я вже сказав, оця жара неочікувана, квітнева, вона не дуже хороша. І густоти необхідно вже зменшувати. Можливо, на одну, на дві насінини. Я маю на увазі, якщо ми сіємо там на погонному метрі, а якщо на гектарі, то це на одну тисячу чи на дві тисячі. Якщо ви планували там сіяти соняшник, можливо, сорок п'ять тисяч, то, можливо, необхідно в зв'язку з оцією посухою сіяти десь сорок чотири чи сорок три тисячі. Але для цього необхідно промоніторити вологу в метровому шарі ґрунту, а якщо для соняшника, то і в півтораметровому шарі. Термостатно-ваговим методом відібрати ґрунт і зробити наявність доступної вологи, скільки її залишилось. Через те, що ті дані, які ви робили місяць тому, чи, можливо, півмісяця тому, вони абсолютно вже не будуть відповідати тим наміченим планам по густоті, в основному по густоті, можливо, по вибору того чи іншого гібриду. Що я маю на увазі, друзі? Рік, він прогнозується дуже сухим. І якщо сьогодні ми не будемо зберігати кожен міліметр вологи в ґрунті, а для цього необхідно зробити наступні речі. Це промоніторити вологу, Скільки її є в метровому шарі, а як я вже сказав, для соняшника, оскільки коренева система надто глибоко розміщується до трьох метрів, то бажано і в півтораметровому шарі ґрунту і зменшувати намічену густоту, ту, яку ви намітили ще десять днів тому, то її зменшити. Через те, що зменшивши, ми можемо зберегти потенціал даного гібриду. Ми можемо отримати чотири тони, але при густоті, наприклад, там сорок-сорок п'ять тисяч. А якщо посіємо п'ятдесят тисяч, то ми не отримаємо і три тони. Далі, що необхідно, друзі, зробити? Можливо, сьогодні необхідно намітити програму внесення, як ми в попередніх відео говорили, препаратів, які дають можливість все-таки культурі краще переносити спеку. Це ті ж самі мікродобрива з вмістом цинку, з вмістом міді, з вмістом мангану, сірки, кремнію. І тому, якщо ви не планували, можливо, внесення даних продуктів, то сезон, ви бачите, який не передбачуваний, необхідно їх запланувати. Що необхідно ще сьогодні зробити, щоб зберігати цю вологу? Друзі, зменшити кількість технологічних операцій. Вже не питання, що зробити ідеально поле, вирівняне, як під цукровий буряк. А краще ви зменшіть там на одну культивацію, а можливо, якщо у вас є хороша борона, проборонуйте. Тобто глибину обробітку ґрунту також зменшуйте, особливо на тих полях, де ви плануєте сіяти, наприклад, сою. Чи, можливо, запланували сіяти ту ж саму кукурузу, але це буде через там п'ять-сім днів. Через те, що, друзі, за ці п'ять-сім днів стільки вологи е, втече із е, метрового шару, що ми можемо навіть і не очікувати. А хто його знає, будуть опади чи ні. Ви, мабуть, дивитесь це відео і скажете, то завтра піде дощ. Ну це класно, якщо він завтра піде дощ. Та ще такий міліметрів тридцять-сорок. Та ще такий тепленький, рівненький, не ливень. Можливо, він піде післязавтра. Може, він піде і через тиждень. Ну, друзі, ми ж не один рік працюємо в сільському господарстві. Там, де тонко, там і рве. А якщо він не піде, якщо не пройде, через те, що сьогодні погода травнева. А пам'ятаєте вислів, два дощі в травні і агроном не потрібний. Ну, десь так, якщо <laughs> виражатися. То у нас сьогодні це вже травнева погода. Подивіться, сади вже від, від, відцвітають. Уже Коли це було десь в кінці квітня, на початку травня, то це трапилося в кінці першої декади квітня. Тому рахуйте, що погода вже травнева. І тому необхідно, друзі, дійсно замислитися, що буде з вологою. Переглянути, можливо, гібридний склад, підібрати більш посухостійкі, а навіть жаростійкі гібриди. Сьогодні вони є на ринку в компанії. Особливо, якщо ви знаходитеся в східних регіонах, південних регіонах та навіть і в центральних. Ну, хлопці з Західної України скажуть, та нам це не грозить. Але, друзі, я пам'ятаю дві тисячі двадцять другий рік Прикарпаття, коли засушило на Франківщині, була така посуха, що ніхто навіть не очікував. Тому погода міняється, все змінюється. І необхідно сьогодні якраз подумати за збереження вологи. Сьогодні зробити все. В коментарях, друзі, порадьте ще. Можливо, я упустив, які ще заходи необхідно застосувати, щоб зберегти оці волога, яка накопичувалась там за осінь, за зиму. А сьогодні вона от при такому вітрі, вона тікає просто тонами. Вона випаровується, вітер її висушує, суховії оці. Ще похолодання буде, можливо, і приморозки. Оце, друзі, така для вас інформація. Коментарі, питання, ми відповімо на ваші запитання. Ваші вподобайки, друзі, вони цінні тим, що дають можливість інформацію на Ютубі поширювати і робити її досяжною до інших аграріїв, які також повинні бути успішні і прибуткові. Через те, що тоді буде наша Україна успішна і прибуткова. Друзі, з вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, команда Art Fields, на цьому чудовому полі. Але стоїш, розмовляєш і відчуваєш просто, як волога випаровується в атмосферу. Тому, друзі, давайте сьогодні приймати рішення разом. На все добре, до нової зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні! Ти чуєш, як волога тікає?
Чую.
Чую, чую. Ну, просто вона є, от, якщо подивитися, вона є, от на глибині там два сантиметри, вона є. І ліпиться ще. Ще є волога, можна сіяти, можна отримати всходи.
Так вітри які ж.
Але, але як, да, як я вже сказав, а що буде через місяць? І тому необхідно сьогодні рішення приймати і терміново.